25 березня християни відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це одне з найважливіших свят. Цього дня Архангел Гавриїл приніс Діві Марії звістку про народження Спасителя. Благовіщення символізує нове життя, надію та Боже благословення. Українці вітають одне одного, бажаючи миру, добра та Божої ласки. Це свято наповнює серця радістю, нагадує про віру і любов. Цікаво, що наші предки вважали доброю прикметою побачити голуба в цей день. Часто люди випускають білих птахів у небо. Lifestyle 24 підготував привітання з Благовіщенням 2025 року. Збережіть їх та надішліть друзям, колегам і рідним. Подаруйте позитивні емоції близьким та проведіть цей день разом з ними. Перед Великоднем багато людей приділяють увагу миттю вікон. Це не просто прибирання, а особливий ритуал. Вважається, що він може принести щастя та гроші в дім. Наші предки вірили, що сонячне світло через чисті вікна виганяє негатив та нечисту силу. Коли краще мити вікна? Уявляйте, що змиваєте все погане з життя, впускаючи світло і мир. Важливо робити це навесні. Почніть з внутрішньої сторони, а потім переходьте до зовнішньої. Не мийте вікна після заходу сонця, щоб не вимити благополуччя з дому. Щоб залучити багатство, візьміть нові червоні ганчірки. Додайте у воду трохи кориці для матеріального благополуччя. Перед миттям киньте у відро кілька монет, побажавши процвітання. Після прибирання покладіть монети на підвіконня, а воду вилийте під дерево біля дому. Найкращий день для миття вікон – четвер. Вважається, що цього дня прибирання має особливе значення. Воно допомагає позбутися негативу, безгрошів'я та хвороб.
7 квітня в Україні буде хмарно з проясненнями. Місцями можливі заморозки на ґрунті та в повітрі, але снігу не очікується. На сході та південному сході прогнозують невеликий дощ, вдень місцями помірний. Вночі температура від 3 до 8 градусів тепла, однак у Харківській, Дніпропетровській та Херсонській областях можливі заморозки від 0 до мінус 3 градусів. Вдень температура підніметься до 6-11 градусів тепла. На решті території можливий невеликий сніг. В Одеській, Миколаївській та на крайньому заході вдень без опадів. Вночі заморозки можуть бути від 0 до мінус 5 градусів, вдень від 1 до 4 градусів тепла. У західних, північних та центральних областях на дорогах можлива ожеледиця. Вітер північно-західний, швидкість від 7 до 12 метрів за секунду. У північних, західних та Вінницькій областях можливі пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура в містах у Києві, Ужгороді, Львові та інших центральних і західних містах від 1 до 3 градусів тепла. В Одесі та Миколаєві трохи тепліше – від 4 до 6 градусів. У Херсоні та Дніпрі від 5 до 7 градусів, а в Донецьку від 9 до 11 градусів тепла.
Найвища температура в Луганську від 11 до 13 градусів. Дональд Трамп прагне досягти миру. Європа шукає лідера, який може говорити з Владіміром Путіним. Особливу увагу звертають на Німеччину, Францію та Велику Британію. Політолог Олег Постернак вважає, що найкращим кандидатом є президент Франції Еммануель Макрон. Франція, на відміну від Великої Британії, є членом Європейського Союзу. Німеччина має потужну економіку, але зараз формує новий уряд. Франція підтримала вступ України до НАТО. Макрон активно підтримує ідею розміщення іноземних військ в Україні. Еммануель Макрон виглядає як досвідчений політик, який може вести переговори з Путіним. Він не повинен балотуватися у 2027 році. Це дозволяє йому діяти сміливо, не боячись реакції французів. Франція – єдина країна в Європейському Союзі з ядерною зброєю. Це додає їй впливу на міжнародній арені. З початку війни Макрон активно контактував з Путіним. Після атаки на Кривий Ріг він звинуватив Росію в ігноруванні мирних зусиль Сполучених Штатів та України. Макрон закликав до рішучих дій проти Москви, якщо Росія продовжить відмовлятися від миру. У вересні в Гамбурзі відбудуться навчання НАТО. Вони імітуватимуть напад Росії на країни Альянсу. Мета – перевірити готовність перекидати війська та підтримувати логістику. Навчання називаються «Червоний шторм Браво». Вони розпочнуться 25 вересня і триватимуть 3 дні. Операції проводитимуться вдень і вночі, відпрацьовуватимуть логістику, медичне забезпечення та евакуацію поранених. Також тренуватимуть пересування військових через місто і організацію транспортних потоків. Гамбург на півночі Німеччини має важливе значення. Це один з найбільших портів Європи. Він розташований поблизу морських шляхів і кордонів з Європою. А Гамбург є критичним вузлом для мобільності сил НАТО. У разі конфлікту він може стати основним хабом для постачання техніки. Це дозволить швидко зміцнити позиції на Східному фронті. Навчання є частиною стратегії НАТО для зміцнення оборони. Вони стануть важливою перевіркою швидкості мобілізації сил Альянсу. За минулу добу, 6 квітня, на фронті відбулося 135 бойових зіткнень. Найгарячіші напрямки – Покровський, Лиманський, Торецький та Курський. Російські війська застосували 23 ракети, 718 дронів «Камікадзе», завдали 63 авіаційні удари і понад 4200 разів обстріляли українські позиції. На Харківському напрямку ворог атакував двічі. На Куп'янському Збройні сили України відбили 5 атак. Лиманський напрямок зазнав 20 атак, з яких 14 вдалося зупинити. На Торецькому напрямку ворог провів 17 наступів. Покровський напрямок зазнав 42 спроб прориву. Біля Покровська українські оборонці знищили 241 окупанта. Також 5 тягачів, 6 автомобілів, 10 мотоциклів, 7 танків та іншу техніку. На Новопавлівському напрямку відбито 3 атаки.
На Гуляйпільському ворог атакував тричі. Оріхівський напрямок зазнав чотирьох атак, які успішно відбили. На Курському напрямку відбулося 29 зіткнень. Іран підвищив бойову готовність своєї армії. Це сталося через погрози Дональда Трампа про можливе бомбардування. Іран не хоче прямих переговорів зі Сполученими Штатами щодо ядерної програми. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї вважає, що загроза атаки з боку Америки є реальною. Іран попередив сусідні країни про можливі наслідки. Це стосується тих, де є американські військові бази. Якщо сусіди підтримають атаку на Іран, вони можуть стати мішенями. Іран готовий до непрямих переговорів через Оман. Один іранський чиновник зазначив, що це допоможе оцінити серйозність Сполучених Штатів. Іран повідомив Ірак, Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати, Катар, Туреччину та Бахрейн про можливі серйозні наслідки. Туреччина заявила, що нічого не знає про ці попередження. Кувейт запевнив, що не дозволить агресивні дії зі своєї території. Тим часом Іран шукає підтримки від Росії. Москва вже засудила заяви Трампа про можливе бомбардування. А російські сили продовжують наступати на сході України. Вони досягли успіхів у Харківській та Донецькій областях. Ворог просунувся на Куп'янському напрямку. Росіяни просунулися біля Кам'янки, а тепер мають успіх у районі Западного. 4 квітня з'явилися геолокаційні кадри. Вони показали, що українські війська мали просування на південь від Западного. На Донеччині окупанти продовжують штурмувати Покровський напрямок. Вони просунулися в Лисівці. Також зафіксовано просування у Розливі на Новопавлівському напрямку. Ситуація на цих напрямках залишається складною. 6 квітня ситуація на фронті в Україні залишається складною. Російські війська просунулися в напрямку Сумської області. Вони обстрілювали прикордонні села. Особливо активні вони і поблизу Борової. На Харківському напрямку українські сили відбили штурм російської піхоти. На Лиманському напрямку росіяни намагаються наступати, але безуспішно. Вони використовують артилерію, авіацію та дрони. Їхня мета – знайти слабкі місця в українській обороні. Російські війська активні на Торецькому та Курахівському напрямках. Вони просунулися в деяких районах, але на заході Запорізької області їхнє просування обмежене. Загалом українські сили мали успіхи поблизу Борової. Росіяни активні в Курській області та біля кордонів Сумської. Цього тижня українська делегація відправиться до Сполучених Штатів. Вони планують обговорити угоду про корисні копалини. У Вашингтоні представлять новий проект угоди американській стороні. Юлія Свириденко, міністерка економіки України, повідомила про це. Угода стосується доступу до українських корисних копалин. Вона передбачає створення фонду для України або спільні інвестиції в ресурси. Свириденко зазначила, що документ враховує позицію Міністерства фінансів США та до Вашингтона вирушать представники кількох українських міністерств. Це Міністерства економіки, закордонних справ, юстиції та фінансів. Перед від'їздом вони проведуть зустріч в Україні.
На ній Володимиру Зеленському представлять усі пункти угоди. Переговори тривають вже кілька місяців. Вони були напруженими. Підписання угоди затрималося через суперечку Зеленського з Дональдом Трампом. Новий проект угоди критикували деякі українські законодавці. Вони хвилюються через можливу втрату контролю над природними ресурсами.